Я знав поетів. Я знав поетів, що колись без міри були відважні в пошуках своїх. Тяжка трагедія сліпої віри спустошила і скам'янила їх. З них кожен був стократ багатший духом, ніж той, хто оди їхні відзначав. До слів чиїх ми припадали вухом, а він всю велич лиш в собі вбачав. Я знав поетів, так, вони вже сиві, їм важче схаменутись, ніж мені, і все, чим інші на землі щасливі, пройшло повз них, як в летаргічнім сні. Пройшло, спливло, немов весняні води, нічого не лишивши їм в житті. Хіба лиш мертві зачерствілі оди та брязкальця на грудях золоті. А слава, ця зловтішниця зрадлива, тепер їх все частіше обмина. І люди посміхаються глузливо, коли зачують їхні імена. Хоч лаври вам належать не по праву, далеку вашу молодість люблю. Я міг би дати вам довічну славу, якби вона приходила з жалю. Автор Микола Руденко.